Масштабу, і воно має в собі певні, певні загрози. Метою моєї просьби виступу є недовга лекція з піару чи цитатник з довгим списком використаної літератури. Прив'язуючи до тематики наших засідань, ми є своєрідною громадською організацією, яка не ставить собі за мету отримання прибутку, яка не є клубом спогадів, бойці вспоминають минувші дні, яка не має, здається, жодних політичних амбіцій. Але
Путіна цитуєте, пане Мироне? Підкорюю.
Путін... А, да, чув, чув щось таке.
Якщо мудрі слова, то чому не процитувати?
При зус... Я перепрошую, репліка при зустрічі, при зустрічі, це знов таки приклад маніпуляції, при зустрічі Ющенка і Саакашвілі, коли вони там щось гнали на Путіна.
Все нормально.
Путін прокоментував їхню розмову.
А, було так.
Бойцы вспоминали минувшие дни и битвы, что вместе продули они.
Ми, наше товариство спромоглося створити достойний аналітичний продукт, книга, десь там навіть що її вже назвали вироком. Правда, наш вирок має, наш вирок має один том, а вирок е, Нюрнберзького трибуналу мав аж три томи, ну, але в нас <laughs> масштаби трохи менші.
То пан, та пан професор сказав, що так виглядає.
Ця книга є своєрідним інструментом для людей з критичним мисленням. Тут ми можемо почути чи ініціювати обговорення вузькоспеціалізованих тем, які є корисними, принаймні для власного підтримання тону, тонусу такого, думаю, отже, ще е, живу. Це жарт. Поряд із тим, інформаційні реалії України, як постсовка, війна з Росією та війна уряду Садового із мешканцями нашого міста створюють певні складнощі із реальністю оцінки того, що пропонує медійна сфера своїм читачам, слухачам чи глядачам. Важливо, що в останньому випадку найважливіших є інформаційні успіхи та перемоги в боротьбі з мешканцями свого міста. Ну, я кажу про останній приклад. Отже, все, що не є правдою або містить незначні вкраплення правди, можна так грубше розділити на фантазії. Це для творчих осіб, вони створюють іноді добру літературу та інші корисні речі і зла не несуть або є малошкідливими. Друга форма неправди – це є повтор чиєїсь неправди або півправди. Це дуже надійний інструмент для виробників професійних фейків, вони є небезпечними. Третя форма неправди – літературна творчість з елементами, це не цікаво. Четверта форма неправди – брехня. Свідоме продукування неправди із конкретною метою принести комусь незручності або зло, помста, кар'єра там і інше. Приносить вигоду ініціатору брехні. П'яте – підміна понять, власне, про що я хочу говорити. Це, вважаю, що це вища ліга медійних маніпуляторів, які використовують абсолютно реальні проблеми, наративи, суворі прогнози чи небезпеки, пропонуючи легкі рішення, маючи де-факто безмежний доступ до інформаційних ресурсів. І з допомогою тих ресурсів вони втримують себе політиками, виграють на виборах і інше. І шосте, ще один різновид неправди в вищій лізі – це хуцпа, але тут не смію вибірково повторювати дослідження в цій сфері пана Юрка Ситника, буде часто розкаже докладніше.
Тему неправди чи брехні опублікували немало дослідників, тому зупинюся тут на теорії. У нашому дослідженні в книзі «Великий Львів» достатньо багато уваги приділено генеральному плану міста та його складовим. Транспортна структура міста, озеленення міста, екологічне тло та екологічні перспективи міста, вода, якість води, водопостачання, водовідведення, інші не менш важливі складові життєзабезпечення міста. Досліджено способи проєктування чи прогнозування, які хоча б ну, мали би не погіршувати життя мешканців через рік, п'ять чи двадцять років завдяки тому, що буде дотримуватися генеральний план. Але якщо згадувати реалії підготовки інфраструктури, наприклад, для велосипедистів-самокатників та е, схожих авантюр в місті, е, ці велосипедисти є достатньо самостійні люди, які своєю агресивною поведінкою відстоюють своє в лапках право на тротуар, який насправді належить пішоходам. Е, маніпулятори з міської ради, які списали чи непрозоро витратили, чи вкрали гроші на будівництво цих велодоріжок, знаходять щораз нові способи показати ці достатньо агресивні у медійному плані, я про велосипедистів, групі людей, що Львівська міська рада та команда Садового є найбільшим другом велосипедистів чи самокатчиків, і з переносом акценту на Садовий плюс Шмідт є найбільшими друзями креативної молоді. І маючи вплив на цю креативну молодь, ну ті, що є сильніші, які вміють, ну, більш ретельно відстоювати свою думку, які є більш агресивні, таким чином, ну, це є частина виборів, мабуть. Натомість маю велику надію на те, що крадіжка водіїв частини доріг, так звані сині лінії, ну, коли дорогу перемальовують синьою фарбою з метою платного паркування. Сині лінії, які вдвічі зменшили пропускну здатність вулиць тією синьою лінією, я надіявся, що вони будуть здатні до опору і вони відстоять право на пересування, вільне пересування без тих синіх ліній. Але так не сталося. Тобто вони там кілька разів дали пописку тим паркувальникам, і водії змирилися з тим, що в них забрали половину вулиці. От. І натомість там показують це як велике досягнення міської ради, ті сині лінії, хоча це є, ну, наступ на громадські права, в даному випадку водіїв. У велосипедах-самокатах нічого поганого немає, але ущемлення прав тисяч власників тротуару пішоходів із-за розширення вигоди кількох сотень велосипедистів – це узурпація законодавчих чи господарських можливостей уряду Садового, який все більше перетворює міську раду на успішне бізнес-підприємство. От одна із форм, ну, чи маніпуляцій, чи підміни понять з початку війни, ну мені так здається, що Користуючись, ну, можливістю не оприлюднювати чи обмежувати доступ до правди, чи де-факто засекречувати рішення міської ради, які не несуть жодної військової таємниці, які є там брутальним порушенням е, закону України про державну таємницю, рішення, ну, власне, бюджетні засекречують і невідомо на підставі якого закону, скоріш за все, порушуючи е, цей закон. І теж одна із форм маніпуляцій, мабуть, останні там півроку, може трошки більше, е, коли рішення міської ради підміняються рішенням виконкому, який, ну, в принципі, це є нелегітимний орган, якщо там, ну, ретельніше вивчити е, законодавство. Тобто, якщо бюджетні рішення е, готуються і підтверджуються кишеньковим виконкомом, а міська рада лишається, ну, для надування щік, мабуть.
Ну, я перепрошую, тільки бюджетні рішення, всі містобудівні умови та обмеження, якими порушується генплан, вони затверджуються тим самим ручним виконкомом.
Це повноваження, які були передані виконкому зрештою.
Це, це є постанова п'ятсот дев'яносто, яка передає ці рішення. І тут
Угу.
Та я ще декілька хвилин. Оренда тротуару як міського майна є коштовною для власників ресторанного бізнесу, тобто там квадратний метр коштує достатньо дорого. Яка користь пересічним львів'янам, власникам того тротуару, які там, ну, сто чи більше років ходять по тому тротуару, половину того тротуару в них забрали. Тобто ці, ну, велосипедисти, вони нічого не платять за оренду того квадратного метра, яким користуються, створюючи незручності для пішоходів, іноді там з небезпекою для здоров'я чи життя. Ну, поки що життя не було звичайних пішоходів. Це як і синя лінія для водіїв авто. Дороги, які збудовані понад сто років тому, от їх переполовинюють з метою отримання прибутку і жодного звіту, як використовуються гроші за паркування, там, ну, може, вже десь був публічний, але я його не бачив. У аспекті лояльності до інших учасників дорожнього руху, велодоріжки у старих традиційних, то я вже сказав. Тобто, підмінюючи поняття, люди, інформаційники з інформаційної когорти нинішньої міської ради, працюють далі на виборі і працюють на міську раду як комерційне підприємство, а не засіб місцевого самоврядування. От, в своїх пропозиціях я колись я теж пропонував зразки успішної, яка мог, чи могла би бути е, успішною маніпуляції. Наприклад, колись я написав для ЗІКу, ще коли ЗІК був е, у Демінського не проданий, такий собі матеріал «КамАЗ готівки» або «Чому е, в Львові ніколи не буде електронного квитка». Це було п'ять років тому, так електронного квитка і немає. От, та теза лишається і далі актуальною, що наторгувавши значну частину, значний масив готівки, та готівка є неконтрольована. І, ну, це є пряма вигода тим, хто роздає ті маршрути.
І ну, має з того зиск.
Наврочили.
Прошу?
Наврочили.
Свобода слова. <laughs> Аналогічно міг би привести як те, що ну, успішну маніпуляцію може придумати будь-хто. Я пробував якось порахувати вартість робочого часу, який втрачає пересічний львів'янин, перебуваючи в корках, які створені завдяки неграмотному вирішенню транспортних проблем. Ну, суть є така, я перемножив кількість втраченого часу пересічного пасажира маршрутки на кількість перевезень добу плюс зворот. Тобто зрубша людина, яка добирається до роботи чи з роботи, втрачає двадцять хвилин. Якщо ті двадцять хвилин перевести там не в мінімальну, а в якусь медійну заробітну плату і перевести для суспільних потреб, виходить, що Львів може будувати один дитячий садок в тиждень із-за втрат робочого часу, який ніхто не оплачує із-за того, що є корки. Корки є тільки завдяки недолугим рішенням так званих транспортників в львівській міській владі. І кожен з нас може привести зразок от такої медійної маніпуляції, яка могла би бути і не маніпуляцією, і могла би працювати на якийсь медійний успіх, просто ми тим не займаємося. Але веду трошки про інше. <clears throat> Інформаційна служба Садового раз у тиждень продукує якийсь інформаційний абсурд, який не має нічого спільного із реальним покращенням комфорту життя у Львові, але цей інформаційний в лапках продукт обговорюють, перепощують чи аналізують на предмет вдосконалення цього абсурду. Чому абсурду? Бо із багна чи фекалій хліба не спечеш, для цього потрібні злакові культури. Злакові культури, смію нагадати, є суміжні поняття, бо термін еліта та культура мають рільниче землеробське чи злакове походження. Еліта – це всього лиш відбір та пересортування зерна для насіннєвого покращення майбутнього врожаю. Культура – це розчищення земельної ділянки від дикоростучих рослин чагарників, дерев для вирощування злакових культур. Ну, в первинному походженні етимологія слова культура. І так від трипілля і до сьогодні. Але на хамстві та брехні урожай не виросте, ну і Львів тому підтвердження. Смію нагадати декілька випадків з історії нашої громадської організації «Великий Львів». Випадок перший. Прямий ефір Великого Львова, це телевізійної програми, не нашої громадської організації. Прямий ефір Великого Львова щодо генплану. Коротке підготовлене слово, виважене шпаргалкою нашого колеги професора Габреля, двічі перебиває такий собі Дроздов, хамло рідкісне. От нічого не каже, але збирає цілу купу лайків і пан професор не мав, не мав змоги досказати своє до кінця. Випадок другий, теж прив'язаний до нашої громадської організації. Вже не пам'ятаю, хто з нашого клубу, мали бесіду щодо озеленення, і перебуває великий еколог-популіст Рустам Курбанов, який, ну, колись був медійником, а зараз там невідомо хто. Так. І е, людин... Зараз. Випадок третій. Відстоювання площі Маланюка. Там просто кіберзлочинці уряду Садового встановили фільтри на підписання петиції щодо боротьби здорового глузду із дикістю Садового там та його там, коліжанки такої собі Оксани Линів. І ми не зібрали ті підписи, ну, Богу дякувати, що людям вистачило депутатам міської ради здорового глузду не перейменовувати площу е, Маланюка. Але е, підготовка і встановлення того м, скульптури чи пам'ятного знака, чи як він там називається, це був приклад, такий різкий приклад підміни понять, чи маніпуляції, чи чого завгодно, де спочатку там були якісь одиничні випадки підтримки того, але дійшло до тотальної підтримки встановлення того пам'ятного знака, ну, що розірвало просто дуже таку буржуазну невеличку львівську площу і зробило там її джерелом збурення. Всі ці випадки мають одне спільне. Вони переконують інтелектуала, котрий, як правило, розгублюється, коли його перебивають чи не дають завершити свою думку, в тому, що він не правий, цей інтелектуал, що його думка не актуальна, застаріла, що він ретроград і тому подібне. Відстоювати свою думку можна у середовищах, де розуміють функціонал регламенту, та й то не завжди виходить. Але кількаразове публічне приниження людини, яка хоче сказати свою думку, може загнати цього інтелектуала та його неординарність чи критичне мислення на маргінеси, довести до боязні чи небажання відстоювати свою думку. Іноді це доходить до, ну, такої совєтської кухонної чи кафедральної політики, як єдиного способу висловити свою думку і бути почутим. Але це лише триватиме до закінчення цього кухонного відстоювання правди, і там забудеться, коли, ну, коли воно припиниться, то обговорення, то і зупиниться. Інтелектуалів недовго відсунути, надовго відсунули від медій, бо навіть у соцмережах настільки динамічно збільшується масив неякісного контенту, що знайти щось корисне там стає все важче і важче. Є давніший приклад, наважуся його навести, із точністю до, ну, до навпаки. Фрагмент історії про е, дисидентський, так званий в лапках, роман Олеся Гончара «Собор», то я взяв його з собою, напевно, всі маєте його вдома, десь читали. Шукав, шукав там приклади якогось дисидентського чи ще чогось руху, чого ж його нібито забороняли, бо формально заборони його не було, просто ну, не тиражували його після виходу книжки. І радився, десь навіть говорив з людьми, які спілкувалися з вдовою Олеся Терентійовича, тобто в чому справа, чого там більше як п'ятнадцять років роман не додруковували. В романі немає жодного спротиву чи політичних закликів до спротиву, там немає жодного дисидентства, але описані випадки, власне, кухонних обговорень, невдалих рішень влади, і дійсно підсилили вони ці обговорення кухонні. Інтелектуали, котрі відверто боялися хоч якоїсь публічної підтримки дисидентського руху, я кажу про підтримку книжки «Собор». От. Хоча дисидентів тоді було кілька десятків, а кухонних дисидентів були е, сотні тисяч. В сюжеті роману йде до того, що кухонні оті в лапках дисиденти ну, перемогли, бо ті їхні обговорення посприяли там на рішення там, ну, якогось рагуля, з, здається, з райкому партії <laughs> чи сільського, там, чи з міської ради. От. І зараз ми маємо ситуацію, схожу в тій частині, що інтелектуал, навіть якщо і не публічний, боїться після е, тихенького розголосу обґрунтованої критики войовничих чи бездарних рішень, некорисних і шкідливих для львів'ян, він боїться бути розтоптаним войовничими чи агресивними медіями, телебачення, радіо чи соцмережі імперії Садового. Спробуйте посперечатися із лайкарями відеоблогів Чаплінського. Там від п'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч переглядів і відгуки захоплені просто. Якщо створювати рейтинг, хто найбільше знищив старий Львів, ну це, напевне, буде пан Чаплінський. Не Садовий, а пан Чаплінський. От.
З подачі Садового.
Спеціально передивився е, кількість переглядів того Чаплінського, ну, тут виписав цифри, вони жахливі. І сперечатися з ними є неможливо, бо масив просто тих, кому подобається ці, е, цей відеоматеріал, він є надзвичайно якісно зроблений.
Класика в історії, що ідіоти кількістю завжди задавлюють.
Так. Або е, давай, можна спробувати посперечатися із рубщиками дерев Сладкової, це керівник управління е, екології, здається. От зараз чергове підсилення, там є тези, що дерева треба вирубати, бо треба нам нічим палити в пічках, які продукуються. <laughs> Так.
Особливо здорові дерева.
Е, Або проект фінансування. Я знайшов шість рішень Львівської міської ради та виконкому щодо фінансування неіснуючого озера в лапках на вулиці Панча. Там природні джерела пропали декілька років тому, і озера не може бути. Це може бути штучна водойма, яка буде наповнитися водою коштом платників податків, бо так чи інакше воду десь треба брати, щоб там було озеро. Або спробуйте дискутувати із велосипедними абсурдами інтелектуала Шмідта, і вас заплюють в соцмережах чи забанять. Маємо зараз ситуацію, Маємо зараз ситуацію, коли можемо принаймні обговорити можливість дати трибуну, дати можливість висказатися публічно людям, інтелектуалам, які здогадуються, розуміють реалії, передбачають наслідки нинішньої пандемії підміни понять в містобудуванні, ну і в містобудівній сфері. Мусимо якось подбати про оприлюднення конструктивної критики недолугої містобудівної політики у Львові. Мусимо дати надію інтелектуалам, що їх почують. А якщо людям дати надію, ну це вже надзвичайно є багато. Тобто запрошувати їх до нас, чи маючи якийсь мінімальний доступ до медій чи соцмереж, сказати людям, що вони є потрібні. Тим, яких ігнорують, яких щемлять, які хочуть жити здоровим глуздом. Це все, дякую.
Мироне, дякую. Я тут ставлю.